В принципі, у нас створено величезна кількість так званих антикорупційних органів. Я висловлюю особисту думку, і в свій час я достатньо скептично відносився, коли під тиском наших міжнародних партнерів ми почали створювати, як кажуть, паралельні структури, там НАБУ, Національне антикорупційне бюро України, антикорупційну прокуратуру, суд е- і так далі, і так далі. І, на мій погляд, існує правова система, правоохоронна система. І замість того, щоб створити паралельні, треба наводити лад, починаючи з кадрової політики, верховенства права, рівності всіх перед законом, незворотності покарання, знову ж незалежно від твого статусу чи політичного кольору, чи прізвища. І таким чином вся система повинна працювати на протидію тому явищу, яке сьогодні для нас несе велику загрозу, як корупція. І я впевнений, що у нас є такі можливості, але для цього необхідна а. Політична воля і рівність всіх перед законом. А як інтегральний результат – незворотність покарання, особливо в умовах війни, воєнного стану. І тоді цей порядок можна навести достатньо швидко.